Пресвята Діва Марія втішає кожного, кому її втіха потрібна, збирає сльози людські і рятує їх від усяких бід та гріхів. Так само це описано в Євангелії на весіллі в Кані Галілейській, коли вона звертається до свого Божественного Сина і просить його допомогти їм. Бідні вони, немає в них того, що потрібно, допоможи їм. І Спаситель відповідає: «Ще не прийшов час мій», маючи на увазі, що рано йому ще відкривати свою велику, могутню, чудодійну силу простим учням, які сиділи поруч. Вона не сперечається з ним, не продовжує наполегливо по-материнськи йому наказувати допомогти. Ні, вона скромно звертається до слуг. Якщо він вам що скаже, виконайте це. А для нього її слова означають: якщо хочеш, я не наполягаю, можеш сказати слугам, щоб вони зробили необхідне, і сталося диво. І син чинить, як просить мати. Він пересунув для неї час. Такий початок чудам зробив Ісус у Кані Галілейській і виявив славу свою, і увірували в нього учні Його. Євангеліє від Івана 2:11. Пресвята Богородице, моли Бога за нас грішних. Амінь.